Доброго дня чи вечора, чи коли ви дивитесь. Дивіться, хлопці, зараз зима, вже пора на весну щось собі думати. Якщо вам треба щось з кабіною, от тут круг так обернись, то я думаю, що ми вам щось підберемо. У нас є і дішманські якісь самі, о, наприклад, зараз покажу, старого зразку Кентавр. Вот. І є, вибачте мене, ось, о, пожалуйста, люксова 50 Ловол, Енеї, Чангфа великі, ДТЗ, скаутери. Тому, хлопці, хто шукає кабінчик, пишіть які в коментах, дамо саму низьку ціну. Я так пройду швидко по всьому, що є. В принципі, від чого можна розчитувати? Від 8 тисяч. Ну, він 8200 стоїть, но за 8 віддамо вже, бо бачите, йому пізда скоро, вибачте, плохо йому буде скоро. Вот. Це Кентавр, ДВшка, пам'ятаєте, ДВ був морда. Оце як тільки зробили рестайлінг, ще капот не поміняли, тільки наклейку пердолі, Кентавр. Тут кабіна, звісно, така. Ну, чи можна трохи стара, старого зразку, ну і ціну, ну, понятно, дамо менше. Він один, він в чорному цвіті, він без пробігу. Це, по-моєму, 23 рік, якщо я не помиляюсь. По випуску повністю обслужений, тобто він там ніде не стояв, ну тут трошки хіба постояв. <laughs> Ну, насправді нормальний, а за свої гроші нормальний апарат. Провірений вже часом, такі, бляха, по 10 років людей робить. Трошки щось треба покруче. Вот вам, пожалуйста. 50-очки кентаврики є. Сороковочки з всіма наворотами, це сама заряжена, вона 2 тонни важить, бачите, який іде мост. Це себе, як в 50-ці. Ходова коробка, це з 50-ки, тільки що сороковка. Давай тут відкроємо, тут простіше добратися. Тут теж кабіна цікаво зроблена. Звісно, там не ловол, но, як то кажуть, вже собі можна трохи, да, поробити. Як ви, що ви скажете про кабіну? Адекватно, абсолютно герметична, з усією всією наворотом. От. Також є сюди ось ці моделі. Це в нас флагманський. Тут, ну, вже по-багатому все. Ну, це теж 10 700 буде 50 стоїть без кондьора і 12 з кондьором. Це для 50-ки адекватна ціна. І теж фірма, яка вже не один десяток років вже в людей попрацювала. Не однодневно ви собі купили. Фірма має репутацію, обслужується гарантія. Він не гірший там, багато, багато в чому кращий за конкурентів по комфорту, герметична кабінка. Я зараз покажу, давайте до цього зайдемо, де з кондьором, максимально, щоб була вже комплектація. От, якщо треба. Ось. О. У всіх, навіть без кондьора обладнані. Компресор,